Про події на фронті та як розвивається українська оборонна техніка будемо говорити далі разом з Юрієм Федоренко, командиром батальйону ударних безпілотних літальних апаратів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Доброго ранку, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Юрію, давайте почнемо з огляду подій на фронті. Де зараз найгарячіше?
Донецький напрямок продовжує залишатися одним з самих гарячих, але якщо казати про Харківську область, де підрозділ виконує безпосередньо бойові завдання, найгарячіша точка продовжує залишатись – це Куп'янщина. Для противника чітко визначене завдання, вони мають в найкоротший термін дійти до лівого берега річки Оскіл в визначених населених пунктах і зайняти плацдарм. Після цього розширятися з подальшим окупацією Куп'янського вузлового. Для противника це надзвичайно важлива точка, тому що після закріплення можна говорити про потенційний початок форсування річки Оскіл і виходу в правобережне Куп'янщину. Для противника це важливо, тому він не шкодує ні сил, ні засобів, ні техніки. На минулому тижні була одна з наймасованіших атак на моїй пам'яті за всю повномасштабну війну, яку нам вдавалося відбивати. Це 50 одиниць тільки легкоброньованої броньованої техніки. Танчики, бетери, бехи за донецьким сценарієм заварені зверху мангалами, сараями і наповнені штурмовою піхотою. Як наслідок, в той день силам оборони, які тримають відтинок, вдалося вивести з ладу майже всю техніку, тільки батальйон «Ахіллес» знищив 20 одиниць броньованої техніки на полі бою, і ще 20 були підбиті, які потім допалили на наступний день спільними зусиллями. Штурмова піхота, яка рухалась на броньованій техніці, також була знищена. Оскільки противнику не вдалося здійснити заходів з застосуванням техніки, це просто 50 одиниць, це так, щоб уявити, якщо взяти площу Свободи, вона буде заповнена, напевно, аж до Київської міської ради. От орієнтовно так від площі Свободи, якщо в лінійку виставити.
Ого.
Це достатньо багато, враховуючи те, що вона має можливість і стріляти, тобто проводити вогневий вплив, і привозити штурмову піхоту. В той день противник успіху не мав. Як наслідок, штурмових дій не полишив і почав діяти за тою тактикою, яка дуже і дуже добре заходить противнику. Це штурм живою силою, давкуче просування. Вони кладуть взвод за взводом, роту за ротою, але хтось не добігає. І якщо, можемо сказати, в 23-му році противник якось намагався рухатись там по посадках, так, з ціллю збереження особового складу, по полю біжуть.
Вже зараз по полю прям біжуть.
От біжуть 6 груп, перебігаючи поле.
Да. Ви знаєте, Юрій, я перепрошую, нам так все одно, що там буде з цими росіянами. Я хочу вам подякувати, вашому підрозділу і всім підрозділам, які от знищували ворога і цю відбили атаку. І хочу запитати, от днями було 2 місяці Курської операції. Чи позначається оця операція, те, що там відбулося, хороша операція, філігранна операція, чи допомагає вона зараз на вашому напрямку, те, що відбулося там?
Ну, звісно, є ряд важливих питань, які допомогла вирішити Курська наступальна операція. Уявіть угрупування, яке зараз там виконує завдачі по протидії силам оборони. Це, за оцінками, до 60 тисяч військовослужбовців. Вони мали поповнити ті угрупування, які зараз воюють в напрямку Глибокого. Це найближча відстань до адміністративних меж міста Харкова, Вовчанську, Куп'янську і на Донеччині. Відповідно, динаміка бойових дій була б зовсім іншою, набагато інтенсивнішою. Можна вважати, що противник мав би також часткові тактичні успіхи на полі бою. За період Курської операції силам оборони вдалося так чи інакше підготуватися і з точки зору підготовки інженерно-фортифікаційних споруд, і загалом з точки зору вилаштування оборони. І сьогодні ті атаки, які проводить противник, він успіху об'єктивно не має ні в Вовчанську, ні на відтинку Глибокого. Більше того, як ви знаєте, силам оборони вдалося, за моїм переконанням, оцінюючи як військовий, зробити неможливе. Вибити ворога з агрегатного заводу, який у нього не було виходу назад. Або вони тримаються, або вони гинуть. От силам оборони вдалося зробити так, що вони загинули. Тому так чи інакше, Курська операція вона зіграла дуже і продовжує грати дуже важливу роль по відтягуванню сили засоб противника. Плюс обмінний фонд. Давайте не будемо забувати, нам вдалося набрати кадирівців, які є важливі для Російської Федерації, відповідно обміняти наших хлопців та дівчат, зокрема з високим званням Героїв України. Героїв України ворог не віддає. Цього разу вдалося це зробити. Плюс додаткова авіація. Інтенсивність застосування авіації противником на Харківському відтинку, якщо ми кажемо в напрямку Глибокого, знизилася. На жаль, противник продовжує застосовувати, але не так інтенсивно, як було до того. Тому загальний задум виконання завдань, зокрема і в Курській області, він є дуже важливим. Плюс політично, уявляєте, Росія декларує, що вона надзвичайно могутня, що в них кордон на міцному замку. Не відбулося. Україна показала всьому світу вперше після Другої світової війни, що Росія, перепрошую за таке сленгове слово, але я не знаю, як його можна замінити. Росія дирява. І Росія не така потужна, як хотіла б здаватися. Це свідчить про те, що Україні потрібно додаткове озброєння, а також дозволи на застосування високоточки в глибину, що має знищити логістику противника, летовище ближнього базування і послабити їхнє угрупування. І Україна може мати успіх на полі бою.
До речі, британське видання The Times зазначає, що Росія втратила перевагу в розвідувальних дронах для корекції ударів. Правда це?
Це чергова якась неймовірна історія, яка пов'язана з українською нацією. Не перестають мене дивувати наші люди. Я вам об'єктивно кажу, що маю на увазі. Україна декларує, що Росія має на озброєнні велику кількість розвідувальних засобів, які коригують їхні гармати, системи реактивного вогню, ракетні удари і також, відповідно, авіацію. Дайте, будь ласка, додаткову кількість і номенклатуру засобів протиповітряної оборони, щоб збивати їхні розвідники, і дайте, будь ласка, до них боєприпаси. Захід дає, але дає Поволі це не дає можливості перекривати всі потреби сил оборони. Українські інженери додумалися, як за рахунок наших безпілотників збивати безпілотники ворога. І сьогодні дійсно на деякому відтинку фіксується, що в денний час противник розвідку майже не проводить. Тільки в нічний час, але і тут ми набудемо спроможності. Тому так чи інакше, українці просто неймовірні люди, неймовірне військо, неймовірний тил.
Юрій, дякуємо вам. Нагадаю, з нами був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних літальних апаратів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Дякуємо.
Ще раз дякуємо нашим воїнам.
Так.